Євгеній Анатолійович Бойко – мужній воїн з Миргорода, який загинув смертю хоробрих біля міста Соледар 20 січня 2023 року у важкому бою, отримавши під час мінометного обстрілу поранення, несумісні з життям.
Тоді, як ми розмовляли з побратимами, то хлопці нам казали, що тоді, як був у нього перший бій, він їм сказав, що я йду перший. Їх йшло 10 чоловік, і був мінометний обстріл, і в нього попали в першого. 20 числа він загинув, але ми ще цього не знали. 21 числа мені позвонили і сказали, що Женя ранений, дуже тяжко ранений. Я підійшла до чоловіка, кажу, треба терміново їхати, шукати, де він, в якому госпіталі лежить, то що я повинна бути обов'язково біля нього. Я знала, що я йому тоді буду потрібна там. Дорогою до цих людей, які нам сказали, зателефонував дзвонок, був дзвонок до мого чоловіка. Це дзвонив моєї дочки чоловік. Вони стали розмовляти, я не знаю, про що саме говорили, я відключила тоді, балакала з другими людьми по телефону, але я почула, як чоловік каже, як убитий. Тоді, коли ми під'їхали до дочки на роботу, вже прийшли там з міськради, пояснили, що сумна звістка.
Із початком повномасштабної війни Євгеній Анатолійович з'явився у військкомат як доброволець, без вагань та бажання сховатись. Він розумів усі наслідки війни, оскільки раніше проходив військову службу. Як розповідає пані Тетяна, зупинити його вона не могла.
24 лютого він десь мені позвонив зранку і говорить: мам, почалась війна. Я йтиму, значить, беру військовий квіток і йтиму, значить, нашу миргородську територіальну оборону ставати на захист нашого міста. Дуже багато чуток було по городу, по місту по нашому, що 2-3 дні і будуть росіяни зайдуть в наше місто. Тому відмовляти його, я говорила, що, синок, повинні захищати країну військові, вони на це вчилися. Але він був не такий, понімаєте? Він сказав: ні, мам, хто як не ми. Оце в нього завжди це було, хто як не я, хто як не ми. І тому я навіть не могла сказати, ну, щось проти його слів, тому що я знала, що яка буде відповідь, він скаже тільки лише все, я піду. І я не могла змінити його рішення.
Миргородська військова частина територіальної оборони, до лав якої став старший солдат Бойко, охороняла об'єкти інфраструктури, проходила бойове злагодження.
7 грудня 2022 року, значить, їхня частина поїхала в Сорочинці великі, і там вони були. Потім, значить, Сорочинець він попав в Суми. Суми вони поїхали 10 числа, в Сумах вони були, 10 січня вони вже приїхали назад.
І потім він сказав: мам, 2-3 дні я побуду вдома, і ми будемо їхати на схід. Це, звісно, це було дуже-дуже страшно.
На початку 2023 року Євгеній разом із побратимами відправилися на бойове завдання у найгарячішу точку зіткнень з ворогом – на Донеччину.
Вранці він приїхав із своїм побратимом на своїй машині, і ми з ним попрощалися. Недовго ми говорили, тому що у них просто вже не було часу. Тоді він закурив і, виходячи із двору, він сказав: мама, вернеться з перемогою. Я тоді навіть не могла подумати, що я бачу сина в останній раз живого. Десь о 5 годині вечора, вже 19 січня, він позвонив і каже: мам, каже мені, мамуль, каже, ми зараз грузимося і будемо виїжджати. Куди, я ще не знаю, але будемо вже їхати. Днів 2-3, може 4, не буде зі мною зв'язку. А потім я тобі відстріляюся, обов'язково тобі зателефоную. Я ждала ті 3-4 дня, це должно було бути неділя, понеділок, але дзвінка так більше не було.
Як згадує Тетяна Дмитрівна, увесь час, поки Євгеній був на Донеччині, родина дуже хвилювалася за воїна та допомагала як могла. Коли виникла потреба у тепловізорі, її змогли закрити за дуже короткий термін. Однак воїн так і не встиг ним скористатись.
Дуже важко переносила це все його сестра. Дуже важко. Мабуть, її душа щось відчувала недобре, тому були постійні сльози, істерика. Ну, видно, душа їй підсказала щось. Наша родина відкрила збір на тепловізор. Нам прийшлося звертатися навіть до публічних людей, завдяки яким ми, і завдяки обичним людям, хто змог там здавати гроші, і завдяки цьому ми змогли закрити збір за 3 дні. Тоді, як волонтери привезли цей тепловізор йому туди, в частину, де він був, то він навіть не подержав його в руках.
Євгеній був доброю людиною, люблячим батьком, надійним сином, братом та дядьком. Він мріяв добудувати власний будинок, щоб у дворі було багато квітів. Всі плани, і його самого забрала війна. Із сумом розповідає Тетяна Дмитрівна.
Я щаслива мама, що доля подарувала мені такого сина. Мій син був веселою людиною, непосидючою такою. Він завжди прагнув до чогось, але все, що в нього траплялося в житті, він це все вирішував з легкістю. Він був гарним другом, товаришем. Товариші про нього завжди до нього гарно ставилися, поважали його в колективі, серед друзів. Він був сином таким, про якого може мріяти кожна мати. Це була моя опора в житті. Ну, тоді, як нам треба було щось попросити допомогу, він завжди мов своє все покинуть там вдома, що він робив, а завжди нам прийти завжди на допомогу. Завжди, коли ми це не попросили. Це чи ввечері, чи утро. Ну, у нас дуже гарний син.
Євгеній Бойко любив життя, був працьовитим та щирим. За словами пані Тетяни, він бачив красу у кожному маленькому листочку, дуже любив природу.
У свій вільний час він ходив на рибалку. Він з маличку полюбляв ловити рибу. Я ще пам'ятаю, як він наловив півлітрову баночку рибок і підкормлює їх. Це ще в нього з дитинства. Потім він дуже любив ходити в ліс, збирали гриби. Це його таке хобі було. Також він дуже любив із своїми друзями ходити і ловити раків. Це те, що йому завжди подобалось.
Пройшло вже більше року від того дня, як миргородська громада втратила свого вірного захисника, справжнього чоловіка та чудову людину Євгенія Бойка. Він ціною власного життя виборював право нашої нації бути вільною та жити під мирним українським небом.
Мій син виконав своє призначення як чоловік, як мужній чоловік на цій землі. Я щаслива мати тим, що я народила справжнього мужнього чоловіка, справжнього добровольця, сильну духом людину. Мій син віддав своє молоде життя за мене, за вас, за весь український народ. І він завжди мені часто говорив: мам, прийде час, і ти будеш мною пишатися. Так, синочок, я тобою насправді пишаюся, але мені неймовірно боляче, що такою ціною.
Втрата Євгенія Бойка повністю змінила життя його родини. Неймовірний біль та гордість за його подвиг поселилися у їхніх серцях. Воїн назавжди залишиться в пам'яті усіх, хто його знав, любив та поважав. Сьогодні Євгеній – герой для миргородської громади та всієї України. Вічна шана і пам'ять полеглому захиснику Євгенію Бойку.